Тисячу думок на один урок, тисячу книжок, скоро вже дзвінок. Ми разом весь час, друзі, рідний клас, знає кожен з нас, це найкращий час. Усі весь світ, кличе нас зоря навчання. П'ятниця, ми будем танцювати, сьогодні день чудовий, хай радіють всі. Бо ми одна сім'я, родина ми шкільна, ми завжди разом будем діти вчителі. Гей, хвилиночку, не вимикайте музичку, тут вчителі щасливі, прийміть вітання щирі, під звуки диско. Швидко плине час, зошити, книжки, нині свято нас, ми випускники.
Добрий день, Оксана Анатоліївно. Дякуємо, що завітали до нас у кав'ярню на філіжанку кави. А поки ви насолоджуєтеся смачною кавою, скажіть, будь ласка, що ви думаєте про майбутнє підвищення зарплати?
Цей сон, цей сон мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється. Цей сон, цей сон мене не покидає.
Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде. Крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде.